Вітаю, друзі! А чи замислювались ви над тим, як утворюються бурульки? Коли припече сонечко, що буває навесні або під час відлиги, сніг може відтавати на дахах під його променями, і краплі води, що формуються від цього процесу, скочуються по даху вниз і поступово замерзають. Наступні краплі також скочуються і поступово остигають, роблячи бурульку все більш масивною і довгою. Якщо знову настане мороз, бурулька збережеться в тому вигляді, в якому вона встигла сформуватися в теплі дні, і вона буде висіти, поки не впаде сама за рахунок своєї ваги, чи не буде збита вітром. Якщо ж потепління буде наступати дуже швидко і температура підвищиться, бурулька розтане природним чином, точно так само, як сформувалася. Таким чином, бурульки створюються за рахунок замерзання крапель води, що стікають вниз, і замерзаючих в процесі переміщення. Для того, щоб сформувались бурульки, потрібна вода, відповідні температури та поверхня, з якої будуть стікати краплі вниз. То скажіть, дітки, що потрібно для того, щоб утворилася бурулька? Де можна спостерігати бурульки? Вони ростуть вгору чи вниз? І чому це відбувається? До зустрічі, діти! До побачення!